А зараз ми зробимо прикраси своїми руками із якісної турецької фурнітури. Це легко та швидко, тому що вже є заготовки, наприклад, як ось ця для намиста. Просто відкручуємо застібку та можна нанизувати все, що завгодно. Я обрала ось такий кулончик. Кріпимо його за допомогою з'єднувального кільця. Це можна зробити руками або за допомогою спеціальних інструментів. Головне гарно його затиснути. Залишається закритий замочок та підвіска в нас готова. Для комплекту вирішила зробити сережки. Для того потрібні тільки гачки та самі кулончики. З'єднуються дуже легко. І давайте подивимось, яка краса у нас вийшла. До речі, одягається швидко та легко. І сережечки. Ось такий гарний комплект у нас вийшов всього за 3 хвилини, і його плюс у тому, що такого більше ні у кого немає. А також те, що його можна легко переробити. Тож для другого варіанту я взяла просто інші кулончики та роз'єднувачі, і ось що в мене вийшло. Ця техніка дуже легка у виконанні, і головне, що якщо вам набридне такий дизайн, ви зможете його легко переробити, просто нанизавши інші кулончики. Таким чином я закріплюю її сережки, і ось такий комплект знову вийшов. Примірюємо його на собі і дивіться, як воно гарно виглядає. А всі матеріали можна придбати в нашому магазині Candy Yarn.